Давним-давно в одній далекій країні жила жінка. Вона була самотня, у неї не було дітей. Найбільшою мрією цієї жінки було мати маленьку донечку. І ось одного разу пішла вона до старої чаклунки. Та дала їй ячмінне зерно. Жінка посадила це зерно в землю.
Рости, рости, виростай, серце мені звеселяй. Рости, рости, виростай, сум мій розганяй. Виросте гарнесенька, квіточка малесенька, буду її поливати і щодня доглядати.
На ранок із цього зерна виросла велика, дуже гарна квітка. Аж раптом у квітці щось тріснуло, і вона повністю розкрилася. Всередині квітки сиділа малесенька дівчинка. Вона була така гарненька, зростом завбільшки в дюйм. Тому її і назвали Дюймовочкою.
Ва-ва-ва-ва-ва! Та тут дівчинка маленька, а яка ж вона гарненька! Ой, яке чудне створіння! Спить в горіховім лушпінні, а тонка, немов стеблинка. Буде, сину, гарна жінка. Ва-ва-ва-ва!
Що це? Де я? Чи це сон? Як потрапила сюди? Боже мій, та я ж на річці. Як багато тут водички, як далеко до травички.
Ва-ва-ва!
Ой, це жаби, геть від мене.
Ти диви, яка крикуха, буду я тобі свекруха, буду жить серед латаття і носить зелене плаття. Ну що скажеш, мій синок? Ой, скільки хвилювання, синочку мій рідненький. Поїж, а то ще схуднеш, мій бідненький.
Не хочу, мамо, я не хочу.
Тоді поспи, рідненький.
Не хочу, не хочу.
То попрацюй хутенько.
Та не хочу я, мамо.
А звідкіля ти знаєш, що ти не хочеш, синку?
Не хочу.
Адже не працював ти ні однієї днини.
Не хочу, ось і все.
А одружитись хочеш, Ще.
Не хочу, вже не хочу. Вона така худа і навіть не зелена, не схожа геть на мене.
Нічого, з нами поживе і теж позеленіє. Уа, вона позеленіє.
Вона позеленіє.
Дюймовочко, чого ти плачеш? Чи ти метеликів не бачиш?
Швидше поясок тримай. Прив'яжу його до баби і наздожену та жаб.
Де ж подівся мій метелик? Як же ж він тепер без мене?
Не сумуйте ж, люба панно, краще ж потанцюймо гарно.
Подивись, яка страшна, в неї вусиків нема.
І поглянь, ну ги-ги-ги, в неї тільки дві ноги. Крил немає, не літає.
Ой, яка вона худенька, мов не їла кілька днів.
Фі, яка бридка, гидка, не потрібна нам така.
Вибачте, шановна панно, гаячи, я не можу час. Жити з вами нам не можна. Ну, бувайте, час летить.
Так дюймовочка мала ціле літо провела. Із травиночок шовкових ліжечко сплела чудове, укривалася листвою, умивалася росою. Так минули літо й осінь. Вже зима десь на порозі.
Вже не тепло, вже й не віє. Як тепер я маю жити? Вітерець холодний віє, сонечко не гріє. Що за хатина? Хвилину стукатиму, бо від морозу я гину.
Хто там, хто там? Боже, сльози! Хто ти і як сюди прийшла?
Їжі я два дні не мала. Дайте пані хоч зернину.
Бідна дівчина мала. Ти промерзла до кісток, ось візьми, накинь платок. Залишайся у мене зимувати. Буду тебе годувати, а ти мені будеш допомагати.
Добрий вечір, добрий вечір. Хто це у вас?
Дюймовочка.
О, хоч не бачу, чую носом і своїм кротячим вухом. Стань дружиною мені, будем жити у землі.
Я не хочу, він старий і до того ще й нудний.
Ти чого, дурненька, плачеш? Де ти кращого побачиш?
Дайте, пані, сонечком попрощатися.
Добре, йди, але скоріше, попрощайся і назад.
Квіть, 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 подружко мила, чом ти плачеш? Невже миші не вгодила?
Люба ластівко, я плачу, бо така у мене вдача. Мушу, кажучи між нами, за крута я заміж вийти.
Я лечу в далекий край. Хочеш разом? Ну ж бо, давай.
Так, давай, скоріш летімо, я в норі не хочу жити.
Стійте, стійте, стійте!
Ось мій дім, моє гніздо, і тут квітковий рай. Дивися, вибирай. Все, я полетіла. Бувай!
Що за дивна дивина? Звідки гостя чарівна завітала ти до нас в цей благословенний час?
Дюймовочкою зовуся я, із квіточки родилась.
Дівчина така прекрасна, як на небі зірка ясна. Тут, у нашому краю, залишайся назавжди, будь принцесою всіх тих, хто у квітах чарівних дружно і весело живуть, і завжди щаслива будь.
Я дякую вам дуже щиро, ви дітки ласкаві й милі. Житиму з вами і не знатиму турбот.
Наші малята вірять у казку, ту, що несе кохання і ласку. Тож ви, дорослі, щасливими будьте і казку дитинства не забудьте.
Лесами, маленькая страна, там звери с глазами, там жизнь полна, там чудо озеро искрится, там зла и горя нет, там во дворце живет жар-птица, и там тает свет. Маленькая страна, маленькая страна, кто мне расскажет, кто подскажет, где она, где она? Маленькая страна, маленькая страна.
Там, где душе светло и ясно, там, где всегда весна. Эта страна мне только снится, но светлый миг придет, и на крылатой колеснице я совершу полет. Мне час свидания предназначен в звездной моей стране. Там ждет меня красивый мальчик на золотом коне. Маленькая страна, маленькая страна, кто мне расскажет, кто подскажет, где она, где она? Маленькая страна, маленькая страна, там, где душе светло и ясно, там, где всегда весна.